Вітаю, шановні друзі! Мене звати Роман Пурій, і сьогодні я знову повертаюся в оновлену студію «Чорним по білому» з новою програмою під назвою «Пазли». Складаємо пазли картини світу. Шановні, світ непростий, а дуже простий, коли ти знаєш, як він влаштований. Є певні правила і технології складання пазлів. Кожна картина має чотири кути. Там потрібно розмістити наріжні, тобто кутові пазли. Ці кутові пазли мають дві прямі грані, що утворюють кут дев'яносто градусів. Очевидно, що найпростіше починати складання картини, знайшовши ці чотири наріжних пазли, звіривши їх зі зразком, тобто з планом, і розташувати на площині. Далі потрібно відібрати всі пазли, що мають одну пряму сторону. Їх потрібно розділити на чотири групи, і це доволі просто. В результаті маємо сформовану рамку, а далі пазл за пазлом беремо, розглядаємо, вивчаємо, допасовуємо до основи добре складеної рамки. Щось подібне відбувається і під час формування нашого світогляду. Усвідомлення себе, світобудови і нашого місця в світі. Батьки, оточення, а згодом і школа виставляють нам наріжні рамкові пазли картини світу, формуючи наш світогляд. Решту пазлів ми допасовуємо впродовж усього нашого життя. Якщо комусь не вдається знайти, ба ліньки шукати правильні пазли, вони схильні вигадувати, створювати, синтезувати свої пазли, творити свій вигаданий світ і, що найгірше, пропонувати, нав'язувати це іншим, вкидати в купу ще не ідентифікованих правильних пазлів свої, взяті з вигаданого світу, хибно компетентні. Гіперактивні особи, жертви незавершеності світогляду, гальмують еволюційні процеси, зводять оточення на манівці, створюючи ілюзію прогресу. Врешті картина світу не складається. Кількість хибних напрямків руху зростає, а це атомізує суспільство, руйнує систему, не пропонуючи нічого притомного натомість. Отже, пазли бувають різними – альтернативними, підставними, фальшивими, навіть підривними. Але десь є і справжні, і ми їх знайдемо. Пазли картини «Світ непростий, а дуже простий» – моя авторська просвітницька програма.
Почнемо з чотирьох кутових пазлів, з чотирьох наріжних каменів людського суспільства і всього живого. Пазл перший – антропний принцип і гомеостаз. Це основа живого, драйвер еволюції. Це те, що рухає світом. Пазл другий – це мова, друга сигнальна система, засіб комунікації. Пазл третій – право. Пазл четвертий – гроші та роль грошей у суспільстві. Оскільки світ так чи інакше крутиться довкола грошей, то передусім варто говорити про них, вивчати їх природу, суть, властивості і роль грошей у суспільстві. Також поговоримо про етноси і нації та про гроші, про національну ідею та про гроші, про незалежність у всіх проявах, про свободу, про заможність і про гроші, про щастя і скільки грошей потрібно для цього. Я починаю збирати пазли. Долучайтесь і ви. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте і поширюйте, долучайтесь, залучайте інших. Разом до заможності і щастя.